Зимонька нарешті завітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата. Здравствуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас, хай радіють всі родини, з ними ненька Україна, багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас. Ой, які тепер чудові свята, зимонька взялася дарувати, запалила вогник новорічний, а ще різдвяну зірку вічну. Здравствуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас, хай радіють всі родини, з ними ненька Україна, багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас. Здравствуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас, хай радіють всі родини, з ними ненька Україна, багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Як я люблю сніжок! Ти, зимонька, моя найкраща подружка. Ти балуєш мене сніжком, сніжком та святами.
Я теж люблю сніжок. Мені подобається одягати землю у білі шати, прикрашати все сніжним мереживом, малювати візерунки. А також мені до вподоби яскраві вогники і мерехтіння зірок. Саме тому на мої свята так багато яскравих прикрас. А музику в морозному повітрі далеко чути.
До речі, мені здається, чи стає темніше.
Я теж помітила, що зірок стало менше. А що ж могло трапитись? Сьогодні ж святвечір.
Вже й колядники мали б йти.
Начаклую, наворожу, усі зірки потушу. І чудово, але колядувати, і моєї хати оминати. Цього року всі сидітимуть вдома.
Так це ти до нас темряву надсилаєш?
Звісно, я ніякого Різдва, ніяких колядок.
Не буде так, Різдво святкуватимуть люди.
А ну, а цить! Зараз як дмухну, зразу на сніг перетворишся.
Прислухайтесь, чутно якісь звуки. Це ж, мабуть, колядники йдуть.
Ой, зроду з віку вони тут не ходили.
А сьогодні прийдуть.
Ну, пішли до моєї оселі, почекаємо, не побояться, чи вони до мене зайти.
Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде Різдво до нас. Їдуть саночки, срібні зірочки, линуть із небес, творять світ чудес, санчата легко мчать, дзвоники дзвенять, втіха світиться в очах дорослих і малят. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде Різдво до нас. Сяють ліхтарі, дим у димарі, голосно йде, що Різдво йде, що навколо ти, вдома не сиди, разом веселитися до нас бігом ходи. Дзень-зелень, дзень-зелень, сипле, сипле сніг. Дзень-зелень, дзень-зелень, і лунає сміх. Дзень-зелень, дзень-зелень, цей зимовий час. Дзень-зелень, дзень-зелень, йде Різдво до нас.
Ох, нічка сьогодні темна, чи не збилися ми зі шляху?
Ледь зірка різдвяна прогледілася, аж сюди нас привела. Тільки я щось цієї хатини не пам'ятаю.
Але ж і тут люди живуть, треба їм про благу звістку сповістити. Мир вам! Чи дозволите заколядувати та вертеп свій показати?
Як прийшли, то колядуйте.
Христос народився! Славімо Його!
Різдвяна нічка особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі.
На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати.
Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають.
Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився. Радій Україну, Христос народився.
Ми зі святом всіх вітаємо, колядуємо, співаємо. Про Різдво Христове звістку несемо, як все відбувалося, вам розповімо.
В великому краї Палестинському багато століть тому пастухи на полі стерегли свої отари, вели свої неквапливі розмови про життя, аж раптом з неба осіяло їх світло, і злякалися пастухи, бо ангела побачили. І промовив ангел до них.
Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні бо у місті народився Давидові Спаситель, він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Слава на висотах Богу і на землі мир, благовоління.
А що ж то воно таке?
Ходімо побачимо, чи дійсно воно так.
І вони побігли до Віфлеєму. І знайшли Марію, Йосипа і дитинку, і розповіли все, що ангели сповістили. Поклонилися дитятку і, радіючись, повернулися на поле.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали.
Де народжений цар юдейський, бо на сході ми зорю його бачили і прибули поклонитися йому.
І ось зоря, що на сході, вони її побачили, йшла перед ними, аж стала зверху, де дитятко було, а бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи.
І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли свої дари – золото, ладан та смирну.
А ві сні, остережені, щоб не вертатися до царя Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі.
Йосип у сні отримав настанову йти до Єгипту, встав, забрав свою родину та й пішов до єгипетської землі.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Я прийшла до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множилися тутки і здорові здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо вам жилося.
Заколядували для вас, час нам далі рушати, а то ніч така темна, що й дороги не видно.
Ось вам, дітки, подаруночки від мене. Нарешті ви завітали до моєї оселі. Ото потішили, ото порадували. А за чаклунство моє не переймайтесь. Б- Я вже все своє ворожіння відмінила. Дорога буде світла і ясна.
Різдвяна зірка ніколи не згасне, а справжнє добро, щедрість та сміливість здатні розтопити навіть зимову кригу.
Я так розчулилась, аж якось занадто тепло стало і співати хочеться.
Святий вечір, добрий вечір, на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Христос народився!